Ми ще пишемо.
Я не давав добра мене знімати.
Ти кричиш?
Це моє право.
Нічого ти не сказав, яку вони відповідь отримали від ради. Ніяк. Ми утримуємося цього питання, що не приймали. Я не знаю, як тут помирити. Прийшли дві людини. Вони збирали. Дивись, я буду жити. Нащо мені перейменовувати, ходити, морочити голову? Це просто чисто такий примітивний факт. Нащо мені перейменовувати? Є розпорядження голови ОДА.
Продовжуйте голосування. Що вам щось... Вам погано?
Что вы тут, кому вы тут показываете? Сейчас вы построите, мы тут прыгнем, и вы за вас до 10 ночи или что?
Я поставив на голосування.
Так поставте другу пропозицію на голосування.
До 6 часов мы працюємо.
Чого ви нервуєте?
Что вы несете?
Шановні депутати, я, будь ласка, іще раз толерантно поводьте себе.
Чому ви нервуєте?
Поважайте свій вік, раді Бога.
Так, є пропозиція згідно регламенту завершити роботу і завтра розпочати засідання комісії, сесії о 10 годині. Поставте на голосування пропозицію.
Шановні колеги, я маю вам зачитати регламент. Згідно статті 25 регламенту Бердичівської міської ради, початок пленарного засідання ради, якщо вона не прийняла інше рішення, як правило, о 10 годині. Перерва в роботі пленарного засідання сесії, як правило, з 13 до 14 години. Про кінець сесії не сказано в нашому регламенті.
Ми не вбачаємо цілесообразність в подальшому працювати в цьому залі сьогодні. Ми не будемо приймати сьогодні подальшу участь у голосуваннях і так далі, тому що вбачаємо це знущання над людьми та порушення наших громадських прав. Дякую всім за увагу.
Дякую. Шановні члени лічильної комісії, я прошу розглянути питання про перенесення, зробити перерву на 12 робочих днів. Ставлю, прошу лічильну комісію підготуватися до голосування. Хто залишився?
У мене є слово, Василь Костянтинович.
Будь ласка. Будь ласка.
Від фракції «Свобода» хочу також заявити, що в цьому фарсі ми брати участь не будемо, тому що депутати мають проводити засідання в абсолютно нормальний, адекватний спосіб. Подібна ситуація є знущанням, по суті, над депутатами. Подібне не є прийнятним і тому «Свободи» також не буде. Дякую.
Я перепрошую, але відповідно до регламенту, якщо поставлено питання на голосування, не можна втручатися, тому що питання було поставлено.
Шановні колеги, я вважаю, що потрібно не перебивати. Юлія Олександрівна, будь ласка, не перебивайте, коли розмовляють. Ви ж секретар, ви посадова особа, як ви казали.
Так я вам не даю слово, це проти регламенту.
Фракція Патріотичної партії також не буде підтримувати дане рішення, ті, що ми зараз даний час прийняли. Ми переносимо засідання і покидаємо зал засідання до завтрашнього дня. Дякуємо всім.
Питання потрібно поставити на голосування і завершити процедуру відповідно до регламенту.
Кворум є? Давайте продовжимо роботу. 15 хвилин перерва. 5 хвилин. Скільки? Скільки? Шановні депутати міської ради, хто за те, щоб продовжити роботу сесії, прошу підготуватися до голосування. Лічильна комісія працює. Кворум для проведення сесії є, тому давайте продовжимо.
Коли ми розглядали мораторій, частина депутатів що сказала? Надо на барикади, ми підемо на барикади. З ким іти на барикади? Вони вже упали тут. Люди чекають, треба працювати, хоч комусь працювати.
Саме цікаве, вони зараз стоять в коридорі і ждуть, що якщо ми продовжимо, побачать, що не всі вернуться.
Кричати всі вміють.
Вони воно всі стоять, ждуть нашого рішення.
То що, будемо пробувати?
Ставте питання на голосування. Все, продовжуємо.
Чітко сформулюйте пропозицію, шановні колеги. Я готов працювати хоч до ранку.
Давайте працюємо, годину попрацюємо і йдемо далі.
Працюємо? Ставлю на голосування. Хто за те? Що таке? Що таке? Що таке? Що, ударити? Значить, Надія Сергіївна. Надія Сергіївна, будь ласка.
Люди, подивіться на цих депутатів.
Значить, працівники правоохоронних органів працюють.
Вже потомилися. Потомилися геть звідси, а ні, то на місце роботи.
Не кричіть, будь ласка. Я толерантність, будь ласка.
Яка толерантність? Він руки розпускає, каже, то толерантність може бути.
А кого ви вдарили?
І себе, і остальні.
А кого вдарив?
Стасік там, Вася.
А кого вдарив? Остап? Остап? Да.
Толерантність закінчилася. Або працюють, або геть звідси.
Ну то я що зараз, якщо скажуть, скажеш, що все. Шановні колеги,
Я ж сказав це, що вони стоять ждуть.
емоції, давайте так, емоції в сторону. Є правоохоронні органи, розберуться з емоціями, з поведінкою, все це продовжуємо, спокійно продовжуємо нашу роботу.
Гроші відсутні, Лужанський відсутній, Чайка відсутній.
20 за, проти, утримання відсутні. Рішення прийнято.
Поправку ми проголосували, тепер ставлю 12 питання за основу і в цілому.
Рішення прийнято, 20 за, утримавшися, проти немає.
Дякую. Переходимо до сьомого питання. Про внесення змін до рішень міської ради від 26.01.16 номер 29.